Дякуємо.
Що українець господар в Україні, а не вони.
Якби його не було, ви б навіть колонку сюди не дали донести.
Дайте пояснення, хто вас викликав?
У нас є диспетчер Київ п'ятдесят п'ять на Володимирській знаходиться. От він офіційно нам подав за...
Я, я вам повідомляю, що на вулиці Банковій знаходиться терорист.
Да.
Його прізвище Порошенко Петро Олексійович.
Да.
Можете з'їздити, перевірити, він там чи ні.
Ми дякуємо Збройним силам України, Національній гвардії. Ми дякуємо тим хлопцям, які зараз з палаючими серцями, чистими душами.
Ми знову разом на барикадах, і не здригнеться твоя і моя рука. Влада, Порошенко зробили все, щоб об'єднати українських патріотів, об'єднати в боротьбі проти нового режиму, проти режиму з денаціоналізованих покидьків, цинічних бариг, які тридцять першого серпня зрадили націю і державу. У віках будуть прокляті ті, хто тридцять першого серпня тиснув зелененьку кнопочку і тікав підземними переходами з Верховної Ради. Але, власне, зараз не про це. Два з половиною роки катувались я й побратими у в'язницях Януковича. І це скінчилося Революцією Гідності. Я знаю, що ув'язнені зараз хлопці не вийдуть на свободу завтра чи післязавтра. Але я знаю, що це трапиться найближчим часом. І трапиться тоді, коли в Україні здійсниться справжня національна революція. Коли полум'я революції очистить Україну від села до столиці. Це трапиться тоді, коли на Банкову зайде президент українець, коли ми вигонимо з владних кабінетів всіх манкуртів, негідників і корупціонерів. А трапиться це іще тоді, коли тут збереться не сто і не двісті чоловік, а тисячі. Коли шакали режиму тікатимуть так, як тікали в часи Революції Гідності. Хлопці, я знаю, вам тяжко, але ви мусите триматись. Весь час всю Революцію Гідності, всі бої на Інститутській, Грушевського, Банковій, я з побратимами споглядав по телевізору.
З багатьма з вами присутніми тут і тими, хто зараз за ґратами, я був на зв'язку. Ми разом боролися і перемогли. Перемогли, на жаль, не остаточно. Але я вірю і переконаний в тому, що ми переможемо кінцево. Переможемо і зметемо режим цинічних бариг. Зламаємо злочинну систему. Зі Сходу повернуться наші брати, і перемога засяє новим сяйвом над золотоверхим Києвом. Вільного духу не скути в кайдани! Слава політв'язням! Свободу політв'язням! Слава нації!